Слава роду, слава рідним богам, слава Україні-Русі, слава!
Завтра в реальності ми всі побачимо. Я таки вірю. Не просто надіюсь, я таки вірю, що наш народ таки остаточно прокинеться, відродиться в своїй силі і славі, відродить свої знання, і все буде, все буде чудесно. Як то казали, є таке тисячолітнє пророцтво волхвів наших, які сказали, що пройде тисячу літ, а тисячу літ вже пройшла. І, власне, якби ми зробили так, як сказали волхви, то, то, тої би війни вже би не було. Ну, так як от не встигли відродитися, прокинутися, то, то і прийшла та війна. А так би було, як, як власне і сказали, що пройде тисячу літ і повернуться нащадки наші до прадавніх знань своїх, до прадавньої віри, до прадавнього звичаю свого. І настане врем'я благоденствія на землях наших. Мається на увазі не тільки на землях наших, русинських, слов'янських, а на всій землі матінці. Тобто все людство отримає оцей коридор десять тисяч літ. десять лі-, тисяч літ щастя і благоденствія. Це, це, тобто маємо, маємо постаратися не тільки для себе, а заради всього людства. Ось.
Тож, аби народ наш якомога швидше, якомога легше відродив прадавні знання свої, прадавню віру,
відродився у силі й славі своїй, проявив себе як народ відаючий, як народ-учитель, як народ-лідер.
То ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Велесе, батько, прийди, силою своєю благослови, силою своєю наділи, мудрістю сварожою. Велесу, батьку, слава рідним богам, слава Україні Русі.